Всім, всім привіт! В цьому ролику я буду грати в нову гру. Це Mine Survival, а не в Майнкрафт, як в попередньому відео. Я граю з емулятора на ноутбуці, тому щось може підвисати. Я буду грати з зомбі, тому ось розпочинаю. Взагалі-то в мене є доволі великий прогрес на телефоні, але ну, я ще не переніс той сюди, тому буду грати ось так. Тобто, ну, мені може буде, я знаю, там трохи незручно, тому... Ні, ну я буду якось там наганяти все ж таки свій прогрес потихеньку. Хоча тут взагалі головне це твої... Вау! Налякав ти мене, що тут пауки так розходилися? Так. Потрібно зробити верстак. А, від мене атакують! Мене павуки атакують! Допоможіть! А, допоможіть мені! Э, не надо, не надо, не надо. Ладно, сейчас убью. Давайте убивайте. Ну, добре. Попытка number two. Mm. Ось. Ну що? Я виживаю зомбі, і моя кінечна ціль — це вижити тут сто п'ятдесят днів, тому що, ну, взагалі-то я хочу побити рекорд одного ютубера, Мобіка. Він теж виживав у Mine Survival. І ну, він там зміг прожити зомбі там сто двадцять чотири дні, якщо я не помиляюсь. Ось.
Ось, тому що, ну, я буду намагатися побити цей рекорд. Так, я знаєте, що він доволі великий. І, і на даний момент мій рекорд під час запису цього відео це там двадцять два дні. А на... Ні, чи двадцять три, я вже не пам'ятаю, чесно. Ось, тому я тут так. Ай, він мене зараз вб'є. Ну, це буде доволі складно. Е, давай, атакуй його. Та я мене зараз. Дещо. Мені просто, ну, доволі незручно, мені треба привикнути до управління. Хоча ще добре те, що тут можна ходити на В А С Д, тому що це стандартні кнопки управління всім іграми. І я, ну, просто я ще й попутно граю в Майнкрафт. Ви це вже, напевно, знаєте, якщо дивилися моє перше відео на YouTube каналі моєму. Тобто там я грав в Майнкрафт, і там саме таке управління. Я в нього вже звик до, до нього. Правда, там гра була три Д, а тут вона два Д. Але вона там була три Д, тобто, ну, ем, ну, тут можна ходити вперед, назад, вліво, вправо. Але, ну, не можна вверх-вниз. Тобто, ну, бувають різні три Д. Буває таке, те, що можна вверх-вниз, але не можна вліво-вправо або вперед-назад. Ось, і ось це саме таке три Д і чи два Д. І, ну, мені просто так зручно, і ви самі розумієте, натискати мишкою клавіші буде доволі незручно. До речі, ось... Е... А, я забув. Ну, зараз. Ось, тобто, ось, ось тут ось є така мітка, це годинник. Е, він позначає час, тобто жовтий колір це день, а синій колір це ніч. І, і ось він тут іде, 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 іде.
Бачите, що мене тут ніхто не вб'є, то в мене вже була ось одна така неприємна ситуація, я пам'ятаю. Ось. Я планую тут зробити чотири серії, якщо я не буду, звісно, помирати, тому що це доволі вирогідно. Тобто в першій серії я проживу з першого по п'ятий день, в другій з сорок п'ятого по п'ятдесятий, в третій з дев'яносто п'ятого по сотий і в четвертій з сто сорок п'ятого по сто п'ятдесятий день. Це, це буде фінал. Але я ще планую зробити декілька обзорів, тобто обзор на, на всі локації, об-, обзор на шапки, на питомців, е, на пользовательський режим, е, і ко-, к-, короткий обзор на всю гру. О, а, а ось вугілля, добре, те, що воно є реально поруч. До речі, е, у вас може виникнути ось таке питання. Чого ролики не виходили так довго? Воно було, було викладено, я не пам'ятаю, е, чи то в середу, чи то в четвер. Ось. Я поясню чого. Справа в тому, що ви вже, мабуть, знаєте, те, що я з України. І ось, і, і взагалі-то мій перший ролик мав вийти раніше. Але м- справа в тому, що двадцять другого березня росіяни вдарили по енергетичним станціям, і в мене вимкнуло світло майже на чотири дні, дев'яносто годин. Потім в мене його в дев'ять годин вечора вімкнули, всім вимкнули, потім знову в дев'ять вимкнули, і я, я попросту, ну, не міг його викласти, тобто мені це повинно бути робити в ніч. Я та його виклав, але нове записати я не міг, ну, тому що, самі розумієте, ніч на, на дворі.
Ось. І ось у нас вже доволі давно не вмикають світло. І, ну, і це плюс. Бо просто наш дім о, через якусь там критичну інфраструктуру, і його, типу, важно заж... і його, типу, ну, важно заживити, ось тому його, тому в нас його і не вимикають. А так, ось вже скільки часу пройшло, але досі аварійні, точніше не аварійні, а аварійні від, відключення є. Ось, але в нас їх немає і, і, і а наш рекорд зараз це там, якщо я не там, там це чотири з чимось доби у нас, у нас не було світу. Там була якась поломка кабеля, її довго не могли починити. Ось, у нас так довго не було світла. Ось. Але тепер в мене світло є двадцять чотири на сім, і я буду старатися викладати хоча б два відео на тиждень. Ось. Але, ну, то. І таке, ну, може бути ще декілька разів. Ну, тому що, ну, самі розумієте, зараз не вистачає напруги. Ті, хто в Україні це знають. Ось. Ну, але... Ой. До речі, тут такий гарний звук, тому що я у навушниках. То, ось. Без навушників ви б мене не розуміли. Я, тобто, ну, коли мені ще встановили ось цю програму, е, щоб записувати відео, то я там записав, і я сам себе не розумів. А ось тут, а ось тепер в мене просто навушники є з встроєним мікрофоном. Вони там якісь Bluetooth. Ну, на Bluetooth вони там через якусь флешку під'єднуються.
Ось. Оу, мене зараз уб'ють, чую. А! Не бийте мене. Я хочу жити. Хоч я, я, якщо я цього разу помру, о, тобто, ну, в цьому ось виживанні, то як зроблю я? Я планую о, то, тоді викласти відео якесь, ну, про якусь іншу тему, але я, яку вам казати я не буду. Ось. І буду старатися вижити до сорок п'ятого дня і показати вам мої досягнення. Ось. Вже тринадцять хвилин. Ну, добре, тоді щось я погарячився з тим, що буде виживання п'ять днів. Ще одного вистачить. Ось. Але, ну, якщо там щось буде інше, не знаю, допустим, друге озеро, то, то це означає, що я тут загину. Що, скоріш за все, і станеться. Ні, ну я взагалі-то планую ну, виживати у пользовательському режимі, тому що там виживати набагато легше. І так я зможу набирати опит, завдяки якому апати левела і, е, і ну, зробити собі нового героя. А рубіни — це не проблема, їх можна здобути за рекламу. У мене їх вже ось двадцять чотири, там видно. До речі, я мо-, я бачу, скільки на даний момент длиться відео, а ви, ну, а вам для цього потрібно там якось, е, там тицнути по екрану, і тільки тоді ви побачите. А в мене просто ось тут є така штука, вона показує час відео. Але оскільки ви е, глядачі, і, і вам вона не потрібна. Тут вже це предусмотрено і, е, і автоматично на, на відео не видно. Ось.
Взагалі-то ця гра не дуже популярна, е, тому що, не знаю. Теж мені взагалі-то здається, що це якась там, не знаю, копія Майнкрафта. А ви що думаєте? До речі, в мене є інші ігри на емуляторі. Е, якщо вам там цікаво, я можу зняти про них відео. Це на... ось їхні назви. Імперія пазлів, е, Сімейний острів, е, що ще в мене є? Zombie Catchers і, і, і... Що в мене є? Я, я, я вже не пам'ятаю. Десь це і все список. Ось тут. І про них я теж можу записати відео. А якщо у вас є якісь інші варіанти, то пишіть в коментарях. Тому що я їх можу доволі легко встановити. Там. Там нічого складного немає. Тут найголовніше це, в принципі, встановити цей емулятор. А там що, вбиваєш в поиск назву гри, і там вже вона висвічується. А в мене на ноутбуці багато пам'яті, тому можете не гратися. У мене там дуже багато. Там в нього макс, там в нього в цілому е, п'ятсот дванадцять гігабайтів. Але я десь вже двісті чимось зайняв. По-перше, це система. По-друге, це якісь там додатки. По-третє, це ігри. І ще... Ще, ну, емулятор. А, ще в мене є там мультики на випадок блекауту. Ну, якщо в нас вимкнуть світло, то в мене доволі непоганий акумулятор. Один мультик саджає двадцять відсотків енергії. Тобто це десь приблизно чотири мультфільми.
Але, ну, я все одно ще переживати, що в мене можуть вимкнути світло, тому тримаю ноутбук на зарядці. Постійно. Я, звісно, знаю, що це шкідливо для акумуля... акумулятору, але все. Ну, все. Е, вже я лишив чотири дні і відео підходить до кінця. Ось. Тому все. На, на цьому відео закінчилось. Я постараюся в тому світі не померти. І до нових зустрічей, скоріш за все, це буде у вже Майнкрафті. З вами був Руслан. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення!